Доброго ранку, поетична родина. Ми в ефірі, з вами Оксана Весна. Чекаю кілька секунд, щоб перевірити, чи ми на зв'язку, чи все гаразд і чи мене чутно. Будь ласка, хто зайде першим, маякніть, чи є звук. Ще раз перевіряю звук, чи мене чутно. Супер. Тоді починаємо. Всім доброго ранку. Дякую всім, хто прийшов. Сьогодні ми зібралися для того, щоб послухати поезії і допомогти нашим волонтерам позакривати збори, тому волонтери можуть писати в коментарях. Волонтери можуть залишати посилання на збори, а я буду читати, ви будете слухати і, сподіваюся, будете донатити. А якщо ви будете дивитися ефір в записі, то, відповідно, ви зможете в коментарях знайти посилання, картки, куди донатити. Нагадую, що це важливо, маємо підтримувати військо, тому що саме воно забезпечує наше завтра. Покривала покровонька своїм дітям головоньки, кому славою, кому крицею, кому рідною землицею. Затуляла від куленьки чи осколка ворожого, кому братню підмогоньку, кому ангела Божого. Хтось вернувся до хатоньки, хтось назавжди у вирію, хлопченятко чубатеньке, каску таткову міряє. Це вірш Людмили Горової про те, чому, власне, нам треба донатити. Я знаю, що групу дивиться дуже багато жінок, і я думаю, що багатьом з нас не хотілося би, щоб наші сини або наші онуки міряли каску. Тому підтримуємо ЗСУ. А ми рухаємося далі. Ранок, кав'ярня. Бариста готує лате. В кав'ярні о цій порі людей небагато. І ще не було до того ж відбою тривоги. 9:00. Повільно підвівся на ноги високий кремезний відвідувач, сріблені скроні, пальцем ковзнув, шукаючи щось у смартфоні. І тут, як удар під дих, брак повітря наче, зі смартфона на всю кав'ярню плине кача. Завмирає бариста, підводиться пара.
Пані у черзі плаче. Всі замовкли. Кав'ярнею плине кача. Дві панянки із черги, юні такі і гарні, перезираються. Мовчки виходять з кав'ярні. Ще один вірш Людмили Горової. І ще одне нагадування. Не будьте панянками з кав'ярні, які виходять, коли плине кача. Тому що якщо ми всі будемо виходити, то кача поплине за нами. Не треба думати, що вона омине. Ви знаєте, іноді я думаю, що, можливо, обережні живуть довше. Можливо, ті, хто втікає, живуть трошки довше, але помирають значно страшніше. А іноді їхнє довше життя роблять гіршим за смерть. Ті, хто, зрештою, приходить, ті, від кого вони втікали. Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини йтимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне. А може, дехто втратить сили й віру, своє життя рятуючи одне. Але не я, як визнати не стану, хоч як не буде боляче мені, за нашу землю дорогу й кохану, я рад прийнять на себе всі вогні. За тих дітей, що бігають до школи, за матерів змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Я завжди говорила і продовжую говорити, що показником якості автора і якості його текстів є те, наскільки довго ці тексти живуть і наскільки довго вони залишаються актуальними. Вірш, який щойно прозвучав, це була поезія Василя Симоненка. Скільки років його вже немає, Але слова актуальні. Залишаймося актуальними і ми, тому що як актуальні слова Симоненка, так само актуальні й донати. Будь ласка, не залишайтесь байдужими, долучайтесь до зборів. Збори в коментарях. А в мене, оскільки в нас зараз ранок понеділка, є настрій продовжити трохи ранкову тему з кав'ярнями. На каву на милицях входить юнак. Мала задивилася, що не так? Не видно гіпсу, не видно рани. Вона посмикала блузку мами. Зустрілись люди, зустрілись очі, втомлені хлопця, її діточі. Вона всміхнулась, почервоніла, вона поки що не говорила. Мама приклала до серця руку і передала дочці науку. Він захищав нас на полі бою, він заступився за нас з тобою. Старайся, Люба, запам'ятати, без форми часом ідуть солдати. Маленька дівчинка усміхнулась, і хлопцю усмішка відгукнулась. З кав'ярні вийшовши на алеї, зітхнув беззвучно заради неї. Я часом розпитую хлопців та й дівчат знайомих, хто воює, за що вони тримаються. Взагалі, мене тут буває, можливо, від надмірної чутливості поетичної, можливо, <laughs> від слабкої нервової системи, але мене тут в тилу буває емоційно плющить. А як же ж ви там? Як ви взагалі витримуєте на фронті, що вам допомагає просто не з'їхати з глузду? І вони доволі часто відповідають про дітей. Навіть дуже молоді люди, молоді хлопці і дівчата, в яких ще немає своїх, говорять про те, що вони бачать у цих маленьких ціп'яток десь на вулицях і думають про те, що кожна дитина заслуговує тихого неба над головою. І за це небо варто боротися. І за це небо варто заплатити податок. Тому нагадую ще раз, донатимо, донатимо і робимо це в посиленому темпі. Сидиш у підвалі, даєш собі слово, що вранці все знову стане чудово. Складаєш собі урочисту присягу про віру в майбутнє і тиху відвагу. Писати в підвалі дитячі казки і ще видавати хороші книжки. І може колись ще привести у світ когось, хто не чув про ракетний приліт, бо в нас ще настане пора святкувати і вистрілить в небо салют, не гармати. Війна неодмінно піде в небуття, навчивши нас всіх цінувати життя. А це була я, Оксана Весна. Цінуймо життя.
Тому що дощі зшивають порвані краї небесних ран, які кровлять водою. Вона йде суцільною стіною, змиває з гір'я луки й гаї. І ти питаєш, нащо ця вода? Її так і надто забагато. Вона пливе повільно і пихато, неначе до вінчання молода. І ти питаєш, ти собі лишив хоча би краплю сущої вологи, якою би тобі обмили ноги, чи ти б когось після Христа обмив? Тече вода з розірваних країв через осику, цвяхи і канати, і він питає, що ти хочеш знати, скількох я вже солдатів напоїв, скільком я запалив нову свічу, кому я дав свої прозорі крила. Вода тече невпинно у могили і напуває мертвих досхочу. Анатолій Анатолій. Я завжди на поетичних волонтерствах читаю вірші цього автора і закликаю всіх його читати. Зараз вийшла його дуже красива збірка віршів у видавництві «Білка», а також можна знайти його поезії в Фейсбуці. Пишете просто латинкою Анатолій Анатолій. Це наш чинний захисник, військовослужбовець, який, попри службу, ще вмудряється писати і закарбовувати пам'ять, мабуть, якщо не в найкращій, то в одній з найкращих сучасних поезій, які я знаю. Коли я говорю про сучасну поезію, я маю на увазі авторів, які пишуть тут і зараз, які творчо активні і які на сьогоднішній день живі, наших сучасників. Ну, а далі весна переходить повністю до весни. Буду сьогодні читати вірші зі збірки «Сталеві крила», ось такої. До речі, зверніть увагу на оформлення, тому що це фото авторства Юрка Костишина, відомого також як Кіт-характерник, який теж нас сьогодні захищає. Бувають ночі довгі та солоні. Я знаю, що нічого я не знаю. Дивися, рідний, ось мої долоні. Ми тут і зараз. Я тебе тримаю. Ти чуєш, тиша ластиться до шибки, десь там за темінь сховані сузір'я, ми серед них дрібні космічні рибки, а скоро сонце встане з-за узгір'я. Не хочеш чаю, зібраний в цейлоні, світанок хмар торкається по краю. Ти відчуваєш? Ось мої долоні. Я тут з тобою. Я тебе тримаю.
До весни протягнути, сягнути рукою, до тепла, до зеленого килима трав, перейти через лютий, лишитись собою, тільки б лютий уламків тепла не забрав. Перейти, пережити, своїх пригорнути, упіймати світанок на кінчиках вій, пам'ятати, а може про щось і забути у реальності чистій, новій. Так від ночі до ранку карбованим кроком перемелиться лютий на білий пісок, відпалає війна, відшумить кровотоком. Може, час її змиє навіть з кісток. Зараз хочу прочитати вам доволі простенький віршик, присвячений усім захисникам татусям. Написаний від дитячої особи. У підвалі ми сиділи, рахували бахи. Не хвилюйся, всі вціліли, вмерли тільки страхи. Бабця розказала казку, потім ми співали. З фронту нам прислали каску, ми розмалювали. Шлем тобі хімічні грілки, каву, шоколадки і оці цукерки-бджілки, і станцію зарядки. Повертайся швидше, чуєш? Любим, обіймаєм. Не забудь, поки воюєш, ми тебе чекаємо. Ну, а для того, щоб бійці справді відчували, що ми їх чекаємо, будь ласка, підтримуймо їх не словом, а ділом. Зазирайте в коментарі, шукайте там посилання на банки від наших волонтерів. І, будь ласка, підтримуйте гривнею і пам'ятайте, що немає малих донатів. Зараз цінна буквально кожна гривня. Збори даються дедалі важчі і важчі. Я розумію, що всі втомлені, якісь подушки і запаси безпеки свої потихеньку люди витратили, але все ж таки війна триває, потреби бійцям треба закривати, тому, будь ласка, намагаймося. Я сніжинка в тебе на долоні, я розтану краплею дощу, я тобі привіт прошепочу, а мої сестрички вкриють скроні. Я тобі вітання з-за полів, я до тебе з неба прилетіла з вісткою, а зовсім не без діла. Ти ж обіймів і тепла хотів. Я від всіх дружин і матерів крихітку великої любові принесла тобі в степи зимові, тільки б ти відчути це зумів.
У церкві тихо відспівали віру. Без урочистих споменів, прощань. Хтось кинув срібний хрестик, як офіру, і вийшов геть без жодних сподівань. Життя тривало, мляво, безнадійне, згорталось, наче списаний сувій, і стала кров у тілі, мов снодійне, без віри не було бажань і мрій. Без віри світ посивів остаточно, без віри в себе, зовсім не в богів. І самота прийшла зустрітись очно, хтось з нею спав, купався, пив і їв. Годинник цокав у запалих грудях, до сказу монотонний звук набрид, порожній хтось шукав чогось у людях і часом уночі ридав навзрид. Дивився часу в очі, ніби звіру, стискала скроні люта порожнеча, аж раптом підійшла якась малеча, і хтось в її очах побачив віру. Вона дитинно мріяла про диво, вона ще не оплакувала вчора, вона сміялась дзвінко і щасливо, і відступилась відчаю потвора. В чужих очах блищав новий світанок, і хтось знайшов у собі сили жити. Минулої війни старий підранок, узавтра врешті зважився ступити. Не втрачаймо віру ми і не дозволимо її втратити нашим захисникам, підтримуймо їх, тому що вони того варті. Заплітаючи в сітку години й дні, ти вже звикла чекати, постійно чекати. Ви, червоне і чорне у спільній війні, України болючі стигмати. Заплітаючи в сітку безсоння ночей, закриваючи ледве назбирані збори, підраховуєш плюсики, пестиш дітей і шукаєш у собі якоїсь опори. Вже тривога давно перелилась за край, заплітай її в сітку, щодня заплітай. Вечір пахне, мов теплий ромашковий чай, і шепоче: надій не втрачай. Ти бачиш в небі світло зорецвітом, коли пекельно важко, не до сну, коли потрібно стримати війну, лютневий вітерець запахне літом, запахнуть медом спалені поля, запахнуть домом крижані окопи, вгамуються вогнів калейдоскопи, любов тобі освідчиться здаля. Без СМС, без смайликів і слів, а згадками, зірками, вітерцями, відлунням, найдорожчих голосами, заради них сьогодні ти вцілів. Ти зможеш повернутися додому за себе і за того, хто не зміг, і вдома обійняти всіх своїх, і скинути спорядження, і втому.
А ми допоможемо, правда? Будь ласка, скиньте щось волонтерам на збори, щоб вони як можна скоріше отримали можливість скинути спорядження і втому. Ну і зараз я хочу прочитати щось трошки легше і приємніше. Є в мене така особливість, я письменник-казкар. До речі, зараз готую дитячі книжки до друку, віршовані казки. І зараз хочу прочитати вам віршовану казку, щоправда, не дитячу, і тим не менш. У юному лісі малий світлячок здружився колись з молодою вербою, і вночі, коли бракувало зірок, він завжди світив їй собою. Для нього верба шепотіла казки, над озером віття своє чепурила, хоч зовсім недовго живуть світлячки, вона його дуже любила. Крутилась планета, настала зима, замерзла верба, від снігів побіліла, її світлячка все нема і нема, ні світла немає, ні тіла. Змінились сезони, минули роки, схилилася древня верба над водою, в столітньому лісі живуть світляки. Їм прихисток дала верба під корою. Мабуть, я думаю, це і є ознакою любові і теплого ставлення, коли ми віддаємо щось прямо таки своє-своє, жертвуємо власним комфортом заради того, щоб допомогти тому, кого любимо. І я прошу вас любити наших захисників не тільки смайликами і коментарями. Полюбіть їх, будь ласка, до глибини гаманця свого. Нам довелося вчитися літати крізь буревій безумної війни і крила у вогні загартувати, щоб раптом не зламалися вони. Співали колискових нам сирени, і фосфором світилась чорна ніч. Гули поля від поступу марени, стікала кров'ю Запорізька Січ. Ми виросли під постріли гармати, любов до неба в нас війна не вбила, бо хто таки народжений літати, той викує собі сталеві крила. Ще стануть ветеранами солдати, зберуть уламки, що війна лишила, і будуть знову вчитися літати. В них точно є оті сталеві крила.
І ти також під неба далиною не дозволяй життю тебе зламати. Сталеві крила в тебе за спиною. Бо ми усі народжені літати. Слава Україні! Дякую, що завітали на поетичне волонтерство. Ще раз нагадую, що посилання на донати будуть у коментарях. Гарного всім дня або вечора, хто дивиться в записі. З вами була Оксана Весна. Будьмо знайомі, підтримуємо ЗСУ і ніколи, ніколи не здаваймося. Так, всім дякую, а в мене тут повільне з'єднання і не хоче вимикатись ефір. Ефіре, відпусти! Слухайте, ну в мене ще такого не було. Ото я ще такого дива дивенного не мала. Ефір не хотів мене відпускати, прощаюся ще раз, усім бажаю гарного дня.